Христос посеред нас. Дорогі наші брати та сестри, сьогодні на богослужінні читається Євангеліє від Луки, де розповідається про те, як фарисеї сказали Спасителю, чому учні Іоанна постяться часто і молитви творять також, і фарисейські, а твої учні їдять та п'ють. На що Господь відповів: синам шлюбним непристойно постити, доки з ними молодий. Тим самим виголосив закон, що і в чеснотах з подвигами усьому є своє місце і час.
У цей день церква молитовно згадує преподобного Пімена Великого, про якого дізнаємося із четвертого століття, а також священомученика Кукшу Сповідника і учня його мученика Никона та преподобного Пімена Пісника Києво-Печерських. Святий Кукша, виконуючи заповідь Господню навчати всі народи, проповідував християнську віру серед диких язичських племен в'ятичів. За подвижницьке життя Господь наділив його даром зцілювати людей і творити інші дива. Мудрим словом і чудесами, які відбувалися по його молитвах, святий Кукша багатьох язичників навернув до істинної віри в Ісуса Христа. Язичські жерці заздрили славі Кукші, розуміючи, що втрачають свій вплив на населення, і вони вирішили жорстоко стратити святого разом із його учнем Никоном. У день їхньої мученицької кончини, за сотні кілометрів від місця загибелі святих, у Києво-Печерській обителі сталося диво. Інший лаврський преподобний, а саме Пімен Пісник, що уславив себе подвигами тілесного і духовного утримання, став посеред церкви і промовив: «Брата нашого Кукшу вбито на світанку». Так Дух Святий відкрив преподобному про цю подію раніше, ніж будь-хто зміг про неї дізнатися. Невдовзі і сам Пімен відійшов до Царства Небесного. Мощі преподобних Кукші та Пімена було покладено поруч у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. І через багато століть Господь зберігає їх нетлінними, як свідчення перемоги над смертю цих дивних подвижників.
Цього дня сердечні вітання на День Ангела отримують Олександр, Михайло та Пімен. А православний календар бажає вам міцності духу у вашій вірі, бо ж тільки незворушливий дух, який ви повністю покладете на Бога, подарує вам досконалий світ душі, який так необхідний вам для щоденної та успішної праці, на славу нашого Господа. Не забуваймо, що середа – день пісний. При можливості у цей день нехай душа буде у молитві.